Зараз ми у Радивилові і вирішили запитати місцевих мешканців, якій ялинці вони надають перевагу – живій чи штучній?
Живій.
Чому?
Ну, від неї більше запах і такий святковий, новорічний. А особливо, коли вона ще стоїть в хаті, в будинку, то прям святковий настрій.
Живі.
Живі. А чому?
Ну, бо це набагато більше емоцій, гарніше, класно.
А ви як вважаєте?
Прикольніше просто, жива ялинка, гарно. Штучно якось не так.
Я штучно більше, бо так це от живі дерева не треба вирубувати.
Штучні.
А чому?
Ну, тому що, по-перше, це збереження дерева. По-друге, це довговічність самої ялинки, тому що таку ялинку можна використовувати не один і не два роки, не десять. І плюс, ну, гарно виглядає.
Живу.
Чому?
Е, бо вона <laughs> красивіша.
Живій.
Чому?
Ну, від живої пахне.
Напевно, що штучні останнім часом.
Живій.
Чому?
Ну, пахне і красивіше, більш штучна і штучна. Жива і жива.
Штучній.
А чому?
Тому що живі ялинки – це, по-перше, це портить природу, по-друге, вони, якщо вдома стоять, то вони дуже сипляться. І вони так на один разочок.
Добре, дякую. А ви як вважаєте?
Теж штучні, ну бо того, що натуральна ялинка, то вона сипеться теж.
А ви як вважаєте?
Штучні. Штучні. Штучні якісь краще йдуть. І не портить природу.
Я вважаю, що штучна краще, тому що ми тільки цього року купили і е, справжня ялинка, вона стовбур ми не може відрегулювати, вона там може бути крива, а так то а штучна рівна, гарна. То я вважаю, що штучна краще.
Цьогоріч? М-м, та, що росте в дворі, то і прикрашати будемо.
Живій.
На штучна.
А чому штучна?
Ну, бо, бо жива має жити.
Збереження природи. А ви як вважаєте?
Штучна. Маленька може бути жива, щоб пахнула, гілочка.
Я придаю перевагу живій ялинці.
Живій? Так. А чому саме?
Ну, по-перше, ну, життя живе, не штучне. По-друге, ну, запах ялинки, чи запах святковий, а не штучний. Ну, у мене така думка, не знаю.
А якій ялинці надаєте перевагу ви? Пишіть у коментарях.